Тобі треба по-любому качати фізуху, жорстко. Я думав, в зал я точно не піду з цією ключицею прикольною, зі спиною. І просто вдома, насправді, я зміг вичухати. Я вдячний Богу за те, що він мене зцілив. Цей рюкзак, як Ігор Войтенко, мужик, дуже крутий. Просто топовий. Я коли був малий, то ріс на його відоси. Береш рюкзачок, одягаєш його і йдеш трениться. Падаєш на пол і тренишся. Падаєш на свій чорний коврик. Хто знає, як він називається, правильно напишіть. І валюш.
А, пальці в сердечках. А, да.
Коротше, качаєшся. І все чітко. Просто треба займатися спортом і не ссать. Особливо лакросом. Лакрос. До речі, про лакрос. Hello, народ, мене звати Ігор Сла. Я граю в лакрос в Україні. Цим я дуже пишаюсь. Ви на TWIX LACROSSE. І сьогодні тут про лакрос, де я був, що я робив, що я робив, що я не знаю, що я робив.
Ви знаєте, сталося справді кепська ситуація, склалася кепська ситуація. Ви знаєте, поки не було відео на каналі, в цей час були різні різні обставини, різні ситуації в житті, як і в спортивному, так і в звичайному. Сьогодні про лакрос. Ви пам'ятаєте, сьогодні тільки про, про лакрос. Де ж я був? Сталося кепська, як я казав. Я зламав ключицю, що було дуже і дуже неприємно. Була зламана ключиця, ще треба були фінанси на різні поїздки, на різні там життєві такі моменти. І я пішов на роботу, і не на одну, тому зірвав собі спину, тому теж не міг грати в лакрос. В додаток до цього носив таку класну пов'язку для того, щоб вирівнювати собі спину. Ось, і знаєте, це мене не зламало. Я не відступив від свого задуму, від своєї мрії. Але про мрію трішки згодом. Після того, як я зламав ключицю та зірвав спину, у мене не було можливості продовжити тренування. Я пішов до лікаря, мені призначили лікування, і знаєте, це затягнулося на півроку. Дуже довгий процес відновлення, я не тренуюсь, команда грає без мене. Всередині я просто...
Війна теж внесла свої корективи, на жаль, не було можливості знімати для вас відео, знімати відео на TWIX LACROSSE, тому це етап відновлення, він закінчився, слава Богу. Зараз в мене є можливість знімати для вас відео, розповідати про лакрос більше, те, що я і хочу робити, і популяризувати його в Україні, що є нашою мрією. Як ви думаєте, що я робив після того, як мої рани зажили? Валявся на дивані, жрав чіпси, дивився телек, гуляв з друзями, ходив на дискотеки? Ні, я цього не робив. Знаєте, що я робив? Я брав ось класну
Клюшечку. Клюшечка, да, клюшечка.
Брав клюшку і йшов стукати об стіночку, і насправді це дуже допомагало при відновленні, ну і так далі, так далі, так далі. Брав клюшечку і м'ячик і йшов кидати об стіночку. Кидати об стіночку.
Ула-ла. Ула-ла. Фокус, фокус. I need a focus. Concentration.
Береш клюшку і валиш. Просто валиш об стінку, об стіночку. Найкращий бонус, який в тебе є, це стіночка. Якщо ти граєш в лакрос, це топ. Просто валюшиш біля стіночки, тренуєшся, тренуєшся біля неї, стоїш, кидаєш, тренуєшся, м'яч падає, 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 ти його піднімаєш, все одно піднімаєш, піднімаєш. Потім знову тренуєшся, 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 і в тебе виходить. В тебе починає виходить, ти йдеш валюшить.
Але якщо говорити за травми, да, то після них, після важких справді травм, повертатися теж треба теж дуже обережно. Ось. Тому я і біля стіночки стояв. Біля стіночки стояв спокійно, трошки там стріляло, то сьо, але воно потім проходить. Тому раджу біля стіночки просто стоять і валюшить.
Насправді не тільки стіночка допомогла відновитися, хоча вона дуже топово повпливала на мою ключицю, і на мою руку, і на спину. Ще
оце от класний чорний коврик. Хто знає, як він називається, напишіть в коментах, я буду вам вдячний. Йо. Let's go. І ось такий рол. Класний рол, не chicken roll, не суші рол. Ось такий він. Класний, топовий насправді. Ось. І на ньому я оп, тут катаюсь, ноги, руки, спина, оп, чікс, опер, оп.
Ну, особисто мої висновки. Завдяки спорту, завдяки спорту можна реально відновитися, якщо робити це мудро, якщо робити це з правильними вправами насправді. Але моя ціль просто вальошить жорстко лакрос. Фух. Ну і займайтеся спортом. І ви займаєтесь спортом, слідкуйте за своїм здоров'ям, що ви їсте. Good luck!